Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми поділимося з вами історією, від якої мільйони людей по всьому світу буквально завмерли в напруженому очікуванні. Це розповідь про людину, чиє ім'я вже 3 роки не зникає з вуст тих, хто шукає відповіді на найгостріше питання нашого часу. Індійський провидець Пудж, якому нині 68 років, живе в усамітненому гімалайському монастирі на висоті 3000 метрів над рівнем моря. Саме він розповів, яким буде завершення війни в Україні, тієї самої війни, яку він передбачив за 2 місяці до її початку з такою вражаючою точністю, що навіть затяті скептики змушені були визнати його незвичайний дар. Коли в грудні 2021-го Пудж записав, що в лютому почнеться масштабне вторгнення в країну з жовто-блакитним стягом, більшість просто пройшла повз ці слова. Але 24 лютого 2022 року, коли перші російські ракети розірвали небо над українськими містами, коли танкові колони перетнули кордон, коли президент Зеленський у військовій формі звернувся до народу і відмовився від евакуації, світ різко згадав про старого мудреця з Гімалаїв. Він описав усе до найдрібніших деталей. Місяць, зимовий ранок, ракетні удари на світанку, лідера, який залишиться зі своїм народом і стане символом незламності. І ось, через 3 роки й 9 місяців після початку цього страшного конфлікту, Пудж вийшов із семиденного медитативного усамітнення і поділився з учнями новим баченням. Він побачив фінал війни, причому настільки чітко й детально, що неможливо залишитися байдужим. Але спершу варто нагадати, хто він такий і як його дар проявлявся десятиліттями. Цей чоловік з'явився на світ у 1957 році в простій селянській родині на півночі Індії. Батько обробляв землю, мати вела господарство і виховувала 5 дітей. Пудж був третім. Нічого не вказувало на те, що звичайний хлопчик колись стане одним із найвідоміших провидців сучасності. Та вже в 3 роки з ним почали відбуватися незрозумілі речі. Мати розповідала, як одного разу серед ночі малюк раптом розплакався і закричав, що велика вода прийде і забере багатьох. Через 2 дні в селі справді прорвало дамбу, і якби не дитяче попередження, яке змусило людей терміново втікати на пагорби, жертв було б значно більше. У 5 років він сказав батькові, що сусід дядько Раджеш помре до кінця місяця, якщо не звернеться до лікаря. Батько хоч і не повірив, але передав слова. Обстеження виявило початкову стадію важкої хвороби, яку вдалося зупинити.
Коли Пуджу виповнилося 12, батьки віддали його до одного з найдавніших гімалайських монастирів, заснованого ще в 13 столітті за 300 кілометрів від рідного села. Там, серед суворих гір, жили ченці, які зберігали стародавні тексти й практикували глибинні форми медитації. Настоятель, 80-річний лама Рінпоче, одразу розгледів у хлопцеві особливу душу і узяв його під особисте крило, навчаючи технікам, що дозволяють контролювати й уточнювати дар передбачення. Наступні 18 років Пудж провів у монастирі. Читав священні сувої, медитував по 16 годин на добу, жив у повній аскезі. Лама Рінпоче передав йому унікальну практику, яка дає змогу свідомості виходити за межі часу і простору і бачити те, що ще не сталося. До 30 років Пудж уже входив у глибокий транс і передбачав події з дивовижною точністю. Після цунамі 2004 року, яке він передбачив за тиждень, але його не послухали, про нього заговорили за межами Індії. Журналісти розшукали монастирські записи і рознесли історію про гімалайського провидця по всьому світу. У 2011-му він попередив про землетрус, цунамі та аварію на Фукусімі, все сталося 11 березня. У 2013-му описав анексію Криму солдатами без розпізнавальних знаків, що відбулася в березні 2014-го. З 2001 по 2020 рік із 100 його великих передбачень збулося 99. А потім настав грудень 2021 року. 23 числа посеред ночі Пудж вибіг зі своєї келії блідий, із тремтінням у руках. Він розбудив усіх монахів і терміново зібрав їх у медитаційному залі. Сів посередині, кілька хвилин глибоко дихав, а потім почав говорити. Він розповів, що побачив велику війну в Європі, яка спалахне за 2 місяці. Описав країну з жовто-блакитним прапором безкраїх соняшникових і пшеничних полів, мелодійної мови. Сказав, що нападник прийде з півночі наприкінці зими ракетами на світанку, розраховуючи на блискавичну капітуляцію. Побачив президента середніх років із темним волоссям і щетиною в зеленій військовій формі, який не покине столицю навіть під полюванням диверсантів. І що цей опір перетворить трьохденну операцію на довгий виснажливий конфлікт.
Монахи записали кожне слово. 25 грудня 2021 року на скромному сайті монастиря з'явився текст передбачення. Прочитали кілька сотень людей, більшість посміялися. А 24 лютого 2022 року о 5 ранку все сталося точно так, як він описав. Протягом наступних 3 років Пудж через учнів кілька разів коментував хід війни. У червні 2022 року сказав, що вона триватиме мінімум до 2025-го. У вересні попередив про мобілізацію в Росії, яку Путін оголосив 21 вересня. У лютому 2023-го передбачив український контрнаступ улітку. Усе збувалося. Та коли питали про кінець, він щоразу відповідав: «Поки що бачу тільки туман». І ось 6 листопада 2025 року Пудж оголосив, що йде в тижневу глибоку медитацію і просить його не турбувати. Зачинився в маленькій кам'яній келії з єдиним вікном на засніжені вершини. Їжа й вода біля дверей залишалися недоторканими. Ченці чули, як він співає мантри то криком, то шепотом. На третій день почалася страшенна хуртовина, монастир відрізало від світу. На п'ятий день кілька монахів побачили, що від келії виходить дивне блакитне сяйво. На світанку сьомого дня, 13 листопада, двері відчинилися. Пудж вийшов виснажений, схудлий на 5 кілограмів, але з очима, що горіли особливим вогнем. Він спустився до головного залу, повільно випив води й попросив зібрати всіх 38 братів. Сів у позу лотоса й почав: «Діти мої, слухайте уважно. За ці 7 днів я перебував у найглибшому трансі за все життя. Я бачив кінець цієї війни так ясно, ніби стояв там і дивився власними очима. І тепер мушу розповісти світу. Війна, що почалася 24 лютого 2022 року холодним зимовим ранком під вибухи перших ракет, завершиться влітку 2026 року, наприкінці червня або на самому початку липня. Я чітко бачу підписання остаточної мирної угоди й те, як нарешті замовкають гармати після більше ніж 4 років безупинного гуркоту. Зараз, у листопаді 2025-го, фронт стабілізований, обидві сторони виснажені, але не здаються. Україна отримує зброю від Заходу, хоч і не в тих обсягах, щоб завдати вирішального удару. Росія спалює ресурси, економіка на межі, режим тримається. Частина західних політиків уже шепоче про компроміси.
Але я бачу прихований перелом. У російському суспільстві накопичується гнів. Матері, які втратили синів, дружини, молоді хлопці, які не хочуть вмирати за чужі амбіції. Ця напруга незабаром вибухне. Зима 2025-26 буде дуже холодною. Росія знову спробує заморозити Україну ударами по енергетиці. Будуть важкі тижні без світла й тепла при мінус 20 градусів Цельсія. Але українці витримають, як витримували раніше. Натомість для Росії зима стане критичною. Санкції, що накопичувалися роками, досягнуть точки кипіння. У грудні інфляція перевалить за 50%, рубль впаде нижче 250 за долар, заводи зупинятимуться, полиці магазинів спорожніють. Головне, серед російської еліти почнуться тріщини. Олігархи бачитимуть, як тануть їхні статки, генерали знатимуть реальні цифри втрат і зрозуміють, що перемоги не буде. Кульмінація настане в березні 2026-го, десь між 15 і 20 числом. У Москві станеться подія, що переверне все. Я бачу кілька накладених один на одного сценаріїв: масові протести після нової мобілізації, внутрішній переворот або раптова смерть Путіна. Але результат один: до кінця березня влада в Росії зміниться. До керма прийдуть прагматики, які усвідомлюють, що війну треба закінчувати. У квітні почнуться таємні контакти з Заходом. Україна стоятиме на жорсткій позиції: повна деокупація, включно з Кримом, репарації, покарання злочинців, вступ до НАТО. Навесні 2026-го українська армія, отримавши нову зброю, піде у великий наступ на південь. У травні дійде до околиць Криму. Саме тоді почнуться відкриті переговори у нейтральній країні, можливо, Женева, Відень чи Стамбул. Переговори триватимуть майже місяць з криками й погрозами зриву, але тиск Заходу, китайське посередництво, внутрішня криза Росії та успіхи ЗСУ залишать Москві мало варіантів. 28 червня 2026 року у неділю в Величному залі відбудеться підписання всеосяжної мирної угоди. Президент Зеленський поставить підпис під документом, що повертає Україні всі території. Протягом липня-вересня 2026-го російські війська поетапно залишать материкову Україну та Крим під контролем міжнародних спостерігачів. Я бачу, як із Севастополя виходять останні кораблі, як над півостровом знову майорить український прапор. Росія виплатить 500 мільярдів доларів репарацій протягом 30 років з заморожених активів і бюджету.
У жовтні 2026-го в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі піднімуть прапор України. Країна стане повноправним членом Альянсу. До кінця 2020-х Україна вступить до ЄС. Росія пройде через болісне переосмислення, економіка довго лікуватиметься, але впливу, який мала раніше, вже не поверне. Україна ж за 5-7% щорічного зростання економіки, масові інвестиції, сучасні міста і повернення мільйонів біженців стане однією з найуспішніших країн Європи. Президент Зеленський отримає Нобелівську премію миру 2026-го, залишиться при владі до 2030-го, щоб завершити відбудову. По всій країні з'являться пам'ятники героям, найбільший у центрі Києва. Через 10-15 років після війни Україна стане прикладом тріумфу демократії і незламності, а світовий порядок зміниться. Агресія стане надто дорогим задоволенням. Ось що я побачив за ці 7 днів. Деякі деталі можуть зрушитися на тижні, але головна лінія саме така. Війна закінчиться влітку 2026-го повною перемогою України, відновленням кордонів 1991 року, вступом до НАТО і початком нової епохи. Шлях ще важкий, попереду сувора зима, але світло вже видно. Витримайте ще трохи, і перемога буде вашою. Коли Пудж замовк, у залі панувала мертва тиша. Старший учень Ананда попросив дозволу записати і опублікувати слова вчителя. Пудж кивнув. Люди мають знати, що страждання не вічні, що мир прийде. Того ж вечора, 13 листопада, на сайті монастиря з'явилася стаття «Пудж побачив кінець війни в Україні». За ніч її прочитали мільйони. В Україні точилися палкі дискусії. Одні молилися, щоб пророк мав рацію, інші казали: розраховуємо тільки на себе. Зеленський на прес-конференції посміхнувся. Я не вірю пророцтвам, я вірю ЗСУ, але якщо цей мудрець правий, особисто запрошу його в гості і подякую за надію. Чи збудеться все точно так, як сказав Пудж, ми дізнаємося з часом. Але його попередній список із 99 з 100 точних передбачень дає вагому причину сподіватися. Тож попереду ще важкі місяці, але якщо історія нас чомусь і навчила, то це тому, що коли цей старець з Гімалаїв говорить, світу варто прислухатися. Дякую за увагу. Ми стежитимемо за подіями й обов'язково повернемося, коли літо 2026-го покаже, чи мав рацію Пудж цього разу.
Проходить зима 2025-2026 років, найхолодніша за останні 3 десятиліття. У січні в Києві фіксують мінус 29 градусів Цельсія, у Харкові мінус 33 градуси Цельсія. Росія завдає наймасштабніших ударів по енергетиці за всю війну. 28 грудня, 9 січня та 23 січня. На кілька діб зникає світло в 14 областях одночасно. Але цього разу українці вже підготовлені. Мільйони повербанків, генераторів, старлінків, пунктів незламності нового покоління з тепловими гарматами та супутниковим інтернетом. Соціальні мережі заполоняють фото, як у темряві підземних паркінгів люди п'ють каву, заряджають телефони і співають «Ой, у лузі червона калина». Російські пропагандисти в прямому ефірі кричать «Київ у темряві», а в цей час у київському метро транслюють концерт Океану Ельзи на акумуляторах. Водночас у Росії все валиться швидше, ніж прогнозували навіть найсміливіші аналітики. У грудні 2025-го інфляція за офіційними даними сягає 62%, за неофіційними – під 90%. У магазинах знову талони на цукор і олію, як у 1992-му. У січні 2026-го рубль за один тиждень падає з 220 до 280 за долар. Центробанк підвищує ставку до 45%, але це вже не допомагає. У Тюмені та Омську люди стоять у чергах за хлібом по 4-5 годин. У лютому закриваються два найбільші металургійні комбінати. Власники просто вивозять готівку за кордон і залишають працівників без зарплати. Саме тоді, 17 лютого 2026 року, у російському сегменті інтернету з'являється 12-хвилинне відео, зняте на телефон. На ньому група офіцерів у формі без знаків розрізнення, обличчя розмиті. Один із них, судячи з голосу, полковник ГРУ, спокійно каже: «Ми більше не хочемо вмирати за божевілля однієї людини. Війна програна. Ми повертаємося додому». За 3 доби це відео набирає 180 мільйонів переглядів. Влада блокує YouTube, але вже пізно, його пересилають через Telegram і навіть через СМС. У ніч на 8 березня 2026 року в Москві стається те, що Пудж бачив кількома можливими шляхами одночасно. Офіційно оголошують, що Володимир Путін раптово захворів і його терміново госпіталізували до центральної клінічної лікарні.
Через 2 доби державні канали показують лише стару плівку. 10 березня о 6:17 ранку державне телебачення перериває ефір. На екрані генерал-лейтенант Сергій Бєсєдін, голова комітету начальників штабів у парадному мундирі. Він зачитує коротке звернення. З метою збереження державності та запобігання громадянській війні прийнято рішення про відсторонення від влади осіб, які довели країну до катастрофи. Ведеться слідство. Закликаємо громадян зберігати спокій. У кадрі за його спиною порожнє крісло президента. В Україні це повідомлення викликає справжній вибух радості. Люди вибігають на вулиці посеред ночі, обіймаються, плачуть. У Києві на Хрещатику збирається кількасот тисяч людей. Наймасовіший мітинг за всю війну. Зеленський виходить на балкон Офісу президента о 9 ранку і каже лише три речення. «Ми дочекалися, але війна ще не закінчена. Тримаємо стрій до останнього метра нашої землі». У Москві тимчасова Рада національного порятунку, так себе називають нові люди при владі, вже 14 березня оголошує про готовність до негайних переговорів без попередніх умов. Через тиждень у Женеві збирається конференція, яку світові ЗМІ одразу охрестять «Женева-2». За столом Україна, США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща, Туреччина, Китай та Індія як посередники і нова російська делегація на чолі з колишнім прем'єром Михайлом Мішустіним та міністром оборони Андрієм Білоусовим. Переговори йдуть важко. Росія намагається залишити за собою хоча б частину Донбасу до проведення референдумів. Зеленський відповідає однією фразою, яка миттєво стає мемом. «Референдум у нас уже був 24 лютого 2022 року, коли ви прийшли з танками». Після цього українська делегація просто встає і йде, залишивши на столі карту України в кордонах 1991 року. Переговори зависають на 3 доби. У цей час на фронті починається давно підготовлена операція «Кримський гамбіт». 4 квітня 2026 року о 4:17 ранку українські «Хімарс» та «Storm Shadow» одночасно наносять удар по всіх мостах і переправах через Сиваш і Чонгар. Одночасно десантно-штурмові бригади за підтримки 47-ї та 82-ї механізованих бригад проривають лінію оборони на півдні Запорізької області.
За 3 тижні ЗСУ доходять до Армянська. Російські війська в Криму опиняються в оперативному оточенні, постачання тільки морем, а Чорноморський флот після ударів дронами та ракетами «Нептун» вже не може гарантувати безпеку. Саме в цей момент Росія погоджується на всі українські умови. 28 червня 2026 року о 12 годині за київським часом у Палаці націй у Женеві ставлять підписи під договором про відновлення миру та територіальної цілісності України. Зеленський підписує українською, Мішустін – російською, а поруч свої підписи ставлять президенти США, Франції, канцлер Німеччини, прем'єри Британії та Польщі, генсек НАТО та голова Єврокомісії. Увечері того ж дня в Києві на Софійській площі збирається більше мільйона людей. Коли на великих екранах показують момент підписання, вся площа спалахує синьо-жовтими прапорами. Зеленський виходить до мікрофона і вперше за 4 роки війни плаче на людях. Він каже лише: «Ми зробили це. Ми вдома. Вся наша земля вдома». У липні-вересні 2026 року відбувається наймасштабніша військова операція з виведення військ в історії 21 століття. 187 тисяч російських солдатів і офіцерів залишають територію України під наглядом 12 тисяч міжнародних спостерігачів. Останній російський БТР залишає Кримський міст 30 вересня о 23 годині 57 хвилин. О 1 годині 0 хвилин 1 жовтня 2026 року над Джанкоєм піднімається український прапор. По всій країні, від Ужгорода до Луганська, лунає гімн України. Ті, хто вижив, плачуть і сміються одночасно. У жовтні в Брюсселі історична церемонія. Під звуки гімну України прапор піднімається над штаб-квартирою НАТО. Зеленський стоїть у першому ряду поруч із Столтенбергом, який уже подав у відставку, і новим генсеком Марком Рютте. У своїй промові Зеленський каже: «Сьогодні ми не просто вступаємо до НАТО. Сьогодні НАТО вступає в нову еру, еру, коли жоден диктатор не посміє підняти руку на сусіда». У грудні 2026 року Нобелівський комітет оголошує: лауреатом премії миру стає народ України в особі президента Володимира Зеленського. Церемонія в Осло найемоційніша за всю історію премії. Зеленський виходить на сцену в простій вишиванці і каже: Цю премію я приймаю від імені кожного солдата, кожної матері, кожної дитини, яка пережила цю війну. Ми заплатили за мир найвищу ціну. Тепер ми знаємо йому ціну. До 2030 року Україна демонструє економічне диво – 7,2% зростання ВВП щороку. У Маріуполі будується новий район Нова Азовська Рив'єра, повністю з нуля, з розумними технологіями та сонячних панелей і дощової води. У Харкові відкривається найбільший у Європі технопарк «Слобожанський Кремній». У Бахмуті на місці руїн парк пам'яті з 33 тисячами імен на гранітних плитах і вічним вогнем. Пудж у своєму монастирі на висоті 3000 метрів дивиться на це все через супутниковий інтернет, який йому подарували українські айтівці. На питання журналіста CNN, чи задоволені ви, що все сталося так, як ви бачили, він тихо посміхається і відповідає: «Я не передбачав, я лише дивився туди, куди світ вже вирішив іти. Ви самі зробили так, щоб мої слова стали правдою». У 2035 році, у 10-ту річницю перемоги, у центрі Києва відкривають величезний меморіал Світло Тріал «Світло перемоги». 2022 метри стелу з сонячними панелями, яка вночі світиться синьо-жовтим кольором так яскраво, що її видно навіть із космосу. На відкритті вже колишній президент Зеленський сивочолий, але з тією ж іскрою в очах. Він кладе руку на холодний граніт і тихо каже: «Ми витримали, ми перемогли, і тепер ми вдома. Назавжди». А десь високо в Гімалаях 78-річний Пудж сидить на камені, дивиться на захід сонця і шепоче давню мантру. Вітер доносить його слова до долини, і здається, що весь світ на мить завмирає, слухаючи старого мудреця, який одного разу просто побачив те, що ми всі разом зробили реальністю.